Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні хочу розповісти, як вімкнути автоматичне блокування всіх дверей центральним замком на автомобілі. От, це автоматичне блокування спрацьовує після того, як ви починаєте рухатися більше, наскільки я помітив, десяти кілометрів за годину. Таким самим способом, як я вам покажу, можна ввімкнути і вимкнути. Загалом потрібно, щоб ввімкнути запалення, це поставити, ввімкнути першу передачу, ну, перед цим, звичайно, ключ вставити, натиснути і потримати десять секунд кнопку старт-стоп, тоді у вас вімкнеться запалення, стрілка рівня бензину ну, підніметься, покаже реальний об'єм баку. От, після цього можна зрозуміти, що запалення вімкнене. І що далі робимо? Натискаємо кнопку центрального замка і тримаємо десять секунд до характерного пікання. Один раз буде пікати. От, щойно почули, це активувалося. Деактивувати, тобто вимкнути, так же само. Потрібно, ну, провести ті всі самі операції, щоб було вімкнене запалення, і натиснути потримати також десять секунд до звуку. От, звук був, я відключив. Всім нагадую, що мій автомобіль, він продається, його стан відмінний. От, ну, звичайно, що по пробігу я їжджу по своїх потребах. От зараз пробіг сто шістдесят вісім тисяч чотириста тридцять один кілометр. Пропозиція актуальна. От, середній розхід автомобіля в моєму режимі їзди сім літрів на сто кілометрів. Також є моє оголошення на Авторія в описі під відео, і це є посилання на Авторія. На цьому все. Кому було відео корисне, ставте лайки, підписуйтесь. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.